Починай свій день із цієї молитви, щоб наповнитись духовною силою та відчути наснагу на всі випробування, що чекають тебе протягом дня. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день, дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу. На всяк час дня цього в усьому настав мене і підтримай мене, Господи. Які б я не дістав звістки. Навчи мене приймати їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх ділах моїх і словах керуй думками моїми і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все ти посилаєш. Навчи мене просто і мудро ставитись до всіх людей, нікого не ображаючи, ані засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести в тому і всі події цього дня. Керуй моєю волею і навчи мене молитись, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити молитва це наша розмова зі Всевишнім.